How much longer will it take?
Всім привіт! Це Табірний збір 2015. І ми починаємо.
Youth does not know how this sorrow takes. Lost. How much longer will it take?
Ціла гора ваша.
Ого, як це масштабно.
Знову з вами Діти квітів, і зараз з нами наш капітан Даша Шамалюк. Вона в нас сама найкраща.
Привіт!
Даша, розкажи, будь ласка, нам про враження першого дня початку нашої зміни.
Ой, ну що ж сказати, це було дійсно круто, це було феєрично, в нас втілювали роль справжніх вожатих, і ми спробували себе в цій ролі з нашими групами. Дійсно, хотілося б, напевно, чого трошки більше, але за браком часу було мало. Також у нас були рухливі ігри, ми повеселилися, побігали, погралися, трошки отримали травми, але загалом все круто.
Чекай!
Ми Ін'яз і ми діти квітів!
Дівчата, скажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь?
Ну, зараз ми будемо нашивати оці чудові квіточки. Ми будемо їх нашивати на прапор. У нас прапор в вигляді Пасифіка, це міжнародного знаку хіппі.
Ми дослідили багато цікавих візерунків, які стосуються тематики хіппі, і я думаю, вас це дійсно вразить. Ми можемо продемонструвати один шматочок для інтриги, щоб все-таки відкрити таємницю.
Ну, давай! Давайте один шматочок. Та-да-да-да!
Ось він ще не розмальований, але
Покажи, покажи, що це.
Так, тут квітковий принт.
Да.
так, тут квітковий принт виконаний в індійському стилі.
Всім привіт!
Всім привіт! Це табірний збір 2015.
Це табірний збір 2015.
Ми діти квітів.
Ми діти квітів! Отож, сьогодні у нас малюнок на асфальті.
Дивіться на цю красу.
Ми работаємо.
Загін! Діти квітів! Наш девіз! Діти квітів носять!
Боже, скільки можна вчити? Що вчиш знов? О, та ти ще більше нечисті викличеш, коли тільки рота відкриєш.
Все здам, все здам. Не можеш прийти, ні?
Не Можу. Нічого страшного, нічого страшного. Нічого, зріжу я тебе, от і будеш знати.
Коли ж там ті півні будуть?
Останній екзамен.
Хто здав? Я здав. Хто красавчик? Я красавчик. Що? Що? Здав я тебе? Не така ти страшна, як про тебе говорять.
Ну, знаєш, сміється той, хто сміється останній. Побачимо, хто останній посміється.
У мене все чотири, лиш фізкультура три, подумає.
Правда все чотири, да?
Це ж залік.
Залік. Ну нічого, ми подивимося. Вій! Вій!
Відкрийте мені папку. А, ось воно. Указом Міністерства освіти і науки України, короче, всі заліки диференційовані. Стипендій не буде!
Діти квітів! Зараз ми з нашою театральною групою. Біля мене режисер-постановник Олександра Сандул та наші головні герої, головні актори. Отже, Саша, скажи, будь ласка, чи важко було написати сценарій і як тобі прийшла така ідея?
Ну, взагалі, ми як почули, що театр драма, ми спочатку думали, що потрібно багато плакати, і думали ставити маленького принца. А потім я шуткувала і сказала, що було б цікаво поставити Вія, і щоб, наприклад, студент молився на сесію, а Вій був МОН, тому що ми знаємо ситуацію, яка склалася з диференційованими заліками. І так і родилася ця ідея. Ідея родилася у мене, але вже складали сценарій ми всі разом.
Скажи, будь ласка, важко було вжитися в роль?
Ну, знаєш, Анічка, це те, оце, через що ми проходимо кожні півроку. І тут хочеш, не хочеш, ти маєш вживатися в це. Але мені було дуже, дуже приємно.
Дякую вам за інтерв'ю. Артем, можливо, ти ще скажеш декілька слів. Які твої враження?
Ну, мені дуже сподобалась реакція людей, коли я сказав, що заліки диференційовані, я ніби благу вість приніс їм.
І дуже класна ідея з папкою. Відкрийте мені папку.
Так, дякуємо, дякуємо.
До речі,
До речі, хочу замітити, що всі, я не знаю, всі жести, всі вирази і всі фрази і думки Саші дуже сприймалися студентами, тому що реально так всі думають.
Ви класні, дякую вам дуже. Ми діти квітів.
Без вміння орієнтуватися на ходу, створювати шедеври за короткий час і без особливої підготовки. Відчули характер музики, одразу відчули, перелаштувалися. Ну, ось такий мікс культур, зверніть увагу. Першою музою була муза танців Терпсихора. Вона з'явилася у житті двох – і Олени, і Артема, і з радістю виконала свій обов'язок.
Ain't no sunshine when she's gone. It's not warm when she's away. Ain't no sunshine when she's gone, and she's always gone too long. Anytime she goes away. Wonder this time where she's gone. Wonder if she's gone to stay.
До нього спустилася незвичайна муза, яка прагне залишитися інкогніто.
The hardest way has many names, but one of them, it's our life, the end of road, maybe right here, and when you come, I'll be alive. Come home, come home, Remember, I'll be waiting there. Go home, go home. I don't wanna be alone. Go home, go home. I don't wanna be alone. Don't wanna be alone.
Ну і нарешті журі вже скаже нарешті своє слово, правда?
Еще чуть-чуть, еще одну, еще одну, еще.
How much longer will it take? Youth does not know how This sorrow takes. Lost in the song of it all, in conversations so dark you can't see her anymore.